Добрий день, малята! Я Смайлик, завітав до вас у гості та хочу з вами погратись в різні ігри. Тож починаємо. Перша гра називається «Хто зник?». Уважно розгляньте першу картку та запам'ятайте, хто на ній зображений.
Корова, вівця, коза та кінь. Хто зник, малята? Лисичка, зайчик, вовк та олень. Хто зник? Ворона, голуб, горобчик та лелека. Хто зник, малята?
Малята, перед вами буде картка, на якій зображено дві картинки. Вам потрібно їх розглянути та відповісти на питання.
Хто із собак найдовший? Хто із тварин знаходиться знизу? Хто із них важчий?
Діти, перед вами буде картка, на якій зображена певна кількість предметів. Вам потрібно їх назвати одним словом.
Коала, лев, слон та жираф. Як їх можна назвати одним словом? Так, це дикі тварини спекотних країн.
Розгляньте картку та скажіть, і що це? Та як їх можна назвати одним словом? Вірно, це дерева. Мураха, коник-стрибунець, павук, метелик та таракан. Як можна їх назвати одним словом? Вірно, малята, це комахи. Морква, перець, буряк, помідор, картопля. Назвіть одним словом. Овочі. Банан, персик, апельсин, груша та вишня. Назвіть одним словом. Фрукти.
Малята, перед вами буде картка, на якій зображені наші долоньки. Повторіть за мною. Молодці, малята, виконали всі мої завдання. Я дуже рада, що сьогодні завітав до вас у гості, але мені вже час. До побачення!